Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо вже третю частину Kinder Maxi Різдвяної або новорічної серії сезону 23-24. Минулі два відео ми знайшли, на жаль, лише три нові іграшки, купу повторів. Також нам трапляються позаминулорічні лиси і лисички. Цьогорічних пінгвінчиків, на жаль, тільки два. Сьогодні у нас також три кіндер-сюрпризи, великий Максі, яких ми роздивимось, пошукаємо новеньких пінгвінчиків. Давайте скоріше почнемо. Отже, обкладинки у нас ті самі, маємо сніговичка, пару оленів і Санту. Отже, давайте сьогодні розпочнемо з сніговичка. Маємо ось такого сніговичка. Літерація у нас, точніше, строк придатності до 24-го. Багато деталей чую, стук, грюкіт і вага 156,56. Таке відчуття, що всю коробку перерили і сюди поклали тільки одну й ту саму вагу. Ну, якщо чесно. Я не можу звинувачувати продавця, але таке відчуття складається. На жаль. Так, у нас новенький сезон, скажімо так. Але не факт, що це знов не рибак. Бо дуже схожа вага. Ні, це не рибак, але це також повторка. Такий пінгвін у нас уже був. Дуже шкода. Ось такий пінгвінчик у нас, який збирається на пляж. Ось так він по столу погано їде, але ось так він іде на пляж. Отже, на жаль, повторка. Давайте відкриємо оленів. Хто нам тут трапиться? Якщо тут така ж сама вага, то дуже жахливо, якщо чесно. 152 і 14. Звук такий глухий якийсь дуже.
Так, новенький сезон. Пінгвінчик. Але вага всюди однакова майже, то ні, нам трапляється новенька іграшка. Отже, тут нам трапляється пінгвінчик з іглу. Отже, зараз ми роздивимося, хто нам трапляється сьогодні. Ось так виглядає вся серія. Ось цей пінгвінчик, який вилітає з іглу, нам трапився. Також нам ще не вистачає двох пінгвінів. Ось так. А кіндер у нас один. <laughs> Дуже шкода. Ну, будемо шукати. Так, складаємо нашу іглу з двох частин. Ось така проста конструкція. Тут ми затискаємо пінгвінчика і ось так нажимаючи, він виштовхується звідси. Отже, пінгвінчик з двох частинок. Ось такий невеличкий, але дуже гарний. Ось так ми його в хатинку. І нажимаючи на кнопку, він виїжджає. Давайте ще раз. Ось так. Дуже, як на мене, класний пінгвінчик і новий. Що дуже радує. Отже, у нас залишився Санта-Клаус. Дзвінкий. Аби ж не ще один. Дуже схожий звук. Зважимо. 157,52, дуже схожа вага. Тож нас тут чекає. Поганенько вони з'єднані, не по центру шов, тому відкривається, якщо чесно, дуже жахливо. І, на жаль, знов наш мандрівник. Отже, маємо дві повторки і, слава Богу, один пінгвін у нас новий.
Отже, ось таких два пінгвінчики нам трапилися сьогодні. На жаль, повторочка у нас пінгвіна з парасолькою, але знайшли нового. Отже, за 3 розпаковки і 9 кіндер-сюрпризів ми маємо лише 3 нових іграшки з 5. А також маємо одного лиса з позаминулорічного сезону. А це означає, що ми будемо шукати ще. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.